Наїхав на пішохода. Чи вести потерпілого у лікарню? Спочатку розберемося, хто у цьому винен. Випадки бувають різні. Друзі, доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. З вас підписка і репост буде дуже корисно, особливо водіям всіх видів транспортних засобів. Поїхали! Що таке взагалі поняття наїзд на пішохода? Наїзд на пішохода відбувається за наступних подій. Перше. Автотранспортний засіб наїхав на людину. Друге. Пішоход наштовхнувся на машину, яка рухається. Та третє. Людина отримала пошкодження від вантажу, що перевозиться транспортним засобом. У всіх трьох випадках обов'язковою умовою є рух транспортного засобу. Винуватцями цього виду дорожньо-транспортної пригоди можуть бути як водії, так і пішоходи. До ДТП з вини водія необхідно віднести наступне: наїзди на пішохода, які відбулися за умови: на переході, під час руху заднім ходом, на тротуарі, у дворі, з порушенням правил руху перестроювання транспортного засобу або перевищенням швидкості руху. А ось до ДТП з вини пішохода необхідно відносити наступні події. Транспорт збив пішохода, який переходив проїжджу частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга, а також в місцях, де встановлено огородження. У разі, якщо водій скоїв дорожньо-транспортну пригоду у виді наїзду на пішохода, який тривалий час стояв на проїжджій частині, при цьому зупинка пішохода не пов'язана з безпекою дорожнього руху. Та у разі, якщо пішоход рухався по проїжджій частині, коли можна було йти по тротуару або пішохідній дорожці. Це загальні поняття, коли винен водій, коли винен пішохід. Якщо зазначена подія відбулася з вини водія, він несе відповідальність або адміністративну за статтею 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення, або кримінальну за статтею 286 Кримінального кодексу України. Різниця в цьому полягає в тілесних ушкодженнях, які отримав саме пішохід, на якого було начебто здійснено наїзд. Якщо пішоход отримав середньої тяжкості або тяжкі тілесні ушкодження з вини водія, настає кримінальна відповідальність, в усіх інших випадках лише адміністративна. Ступінь тяжкості спричинення тілесних ушкоджень встановлює судово-медична експертиза. Зверніть увагу, що під час огляду місця події ні слідчий, ні прокурор не є обізнаними особами в галузі інженерно-транспортних досліджень. До чого я веду? У будь-якому випадку раджу вам, у разі якщо це спірна ситуація, звернутися до установи, яка є компетентною в проведенні зазначених експертиз, нехай проводить експертизу за вашим замовленням, яку ви надасте або в управління патрульної поліції, або якщо є кримінальне провадження до І там будуть поставлені відповіді в остаточній редакції, хто саме винен в дорожньо-транспортній пригоді. До частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України відноситься дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої потерпілий загинув. У даному випадку в будь-якому разі слідчим буде внесено відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України та буде проводитися досудове розслідування, під час якого саме слідчий в будь-яких випадках призначить вказану експертизу. Однак зверніть увагу, для того, щоб її провести, слідчому необхідно надати вихідні дані. Вони будуть міститися в постанові про її призначення. Тобто дії захисника або ваші особисті під час досудового розслідування дуже уважно відносяться саме до цих вихідних даних, оскільки якщо вони будуть встановлені слідчим на свій власний розсуд, а деякі слідчі внаслідок того, що мають певний досвід роботи в галузі розслідування кримінальних проваджень зазначеної категорії, вже розуміють, які вихідні дані поставити з метою вашої винуватості або навпаки невинуватості, можуть цим зловживати та ставити вихідні дані, які не підтверджуються матеріалами кримінального провадження. До цього дуже уважно підходьте, оскільки висновок цієї експертизи може лягти як в основу обвинувальної постанови у справі про адміністративне правопорушення, так і у обвинувальному вироку, під час якого вже буде призначатися покарання. Ви розумієте саме, яке воно може бути. У будь-якому випадку, якщо ви здійснили наїзд на пішохода, моя порада: самостійно зверніться до 102, викличте поліцію, оскільки зафіксовано буде, по-перше, що саме ви звернулися, саме ви намагалися тим самим встановити об'єктивну істину цієї події. І моя особиста думка, у подальшому це навіть можна використовувати як спосіб захисту у кримінальному провадженні, якщо воно буде. У будь-якому разі не раджу вести потерпілого на свій власний розсуд до лікарні, у разі якщо він отримав будь-які телесні ушкодження, оскільки за це є інша адміністративна відповідальність, вона вам ні до чого, а ось органом досудового розслідування, саме слідчим або дізнавачем, або у разі, якщо потерпілий отримав легкі тілесні ушкодження, інспектором управління патрульної поліції, відношення до вас вже буде зовсім інше. Це буде мати назву «Особа покинула місце дорожньо-транспортної пригоди». За це ж передбачена адміністративна відповідальність. Тобто у будь-якому випадку потерпілого до лікарні не веземо, самостійно викликаємо Поліції. Прохання, якщо це відео для вас цікаве, напишіть щось в коментарі, оскільки канал є дуже молодий. Хочу особисто, щоб його побачило як можна більше людей. Та поставте лайк цьому відео. Ще на що прошу звернути увагу. Якщо вже є кримінальне провадження внаслідок наїзду на пішохода, звертайте увагу лише на вихідні дані, які будуть викладені в постанові про призначення інженерно-транспортної експертизи, оскільки ні суд, ні прокурор, ні адвокат, ніхто не є обізнаними у цьому напрямку особами. Судом буде братися до уваги саме висновок цієї експертизи. Якщо в неї буде вказано, що ви порушили правила дорожнього руху, і це порушення перебуває у причинно-наслідковому зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою, суд винесе обвинувальний вирок. Навпаки, якщо у висновку експертизи буде вказано, що наїзд на пішохода відбувся через порушення безпосередньо пішоходом правил дорожнього руху, а в ваших діях немає порушення правил дорожнього руху, або вони є, але не знаходяться у причинному зв'язку з подією, суд щодо вас постановить виправдувальний вирок. Або слідчий на стадії досудового розслідування винесе постанову про закриття кримінального провадження. У наступних відео буду розповідати методику саме проведення цієї експертизи, які вихідні дані необхідно ставити, на які звертати особливу увагу. З вас підписка для того, щоб це не пропустити. З вами був адвокат Денис Пузін. До побачення!